14 жовтня – День українського козацтва. Козацтву належить особливе місце в історії українського народу. Саме козацтво було тією силою, яка активно впливала на історію України 17-18 століття. Народ будь-якої країни, і ми в тому числі, бережемо спогади про власне минуле, пишаємось своєю історією. Саме тому дозвольте нам сьогодні привітати усіх вас з Днем українського козацтва, з Днем Української повстанської армії та Пресвятою Покровою.
Прийшла Покрова, це велике свято, осінній шепіт золотих дібров. І стільки світла, і золота багато, і воля, за яку на смерть ішов народ мій, бо не зміг без волі. Вона в нас в крові завжди текла, за неї ми боролись в чистім полі, і небесна сотня в вічність відійшла, і не одна, а їх було багато за всі віки. Чи можна їх злічить? У День захисника, велике свято, по них хай тихо музика звучить. І пам'ять наша хай не замовкає, а завжди знає їхні імена. Хай кожен українець пам'ятає те горе їми випите до дна, і ті митарства, що вони терпіли. Але душа в них рабська не була, вони нам завжди в небесах зоріли. Їх віра в щастя попереду йшла. Тож волю в нас уже не відібрати. Вона отримана в кривавому бою. Ми витримали все, війну, наругу, грати. Тепер я на своїй землі стою і різним супостатам не дозволю топтати нашу землю, рідний край, наш мир і спокій, і священну волю, і нив широких золотий врожай.
Свою вітчизну буду захищати повсюдно, завжди, кожну, кожну мить, бо волю в нас уже не відібрати. Вона нам сонце сяє і зорить, і пильними нас бути научає, і берегти цю землю нам велить. Життя без волі хто з нас уявляє? Ну як без волі можна в світі жити?
За честь і гідність України, за волю, правду і добро. Вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Козацтво — слава України, це гордість наша всенародна. Козаче, воїну величний, прославлений ти у віках, у куряві в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро і ржали коні, степи виднілись вблизині. З османським Кримом в прикордонні могутні козаки жили. Віками боремось за волю. Низький доземний вам уклін, славетні і козацькі вої, що українство зберегли. Не дали розтоптати парость, корінням дали прирости. Могутній нації незламній, на Богом даній нам землі.
Марширують козаченьки, маленькі вояки, йдуть вони за честь, за славу нарід захищати. Дух козацький прославляють, і силу, і волю крикнуть «Слава Україні!» та усім героям!
Попереду свого війська виступає отаман, чи далеко бій, чи близько, в ньому він найстарший пан.
Батьку, дозволь слово сказати, козаків прославляти.
Україно, не бійся біди, ні загарбників злої орди, ні чужої важкої руки, бо тебе бережуть козаки.
Козаки не лиш воюють, а й майструють, і будують, і рибалять, і співають, край свій рідний прославляють.
Пісню козацьку я заспіваю, шапку козацьку від прадіда маю, беру шаровари в періщу гопак, погляньте на мене, ну чим не козак?
Козацька пісня в серце лине, вже давно пройшли віки. Ви зберегли нам Україну навіки, славні козаки.
Єднаймося ж, браття, у дружну родину, щоб разом розправити вільні крила. За націю, славу, за рід наш прекрасний, слава українцям, нації слава!
За нас, за Україну, за свободу, за незалежність, краще майбуття. І не за гроші, не за нагороду ішли під кулі, віддаючи своє життя. Ми знаємо, що перемога буде з нами, адже добро завжди перемагає зло. І будуть в Києві цвісти каштани, і буде мир, і спокій, і добро. Слава Україні! Героям слава!
Пшеничні колосочки стали їй витати.